Так, привіт всім. Так як я і обіцяв, три самки ми підсадимо до самця. Ось такий лоток. У нас місця їм хватить, я думаю. Все в них буде добре. О, так що поправимо, щоб їм було тут зручно, щоб вони могли виходити, гуляти один з одним. Що у нас по температурі? По температурі 25. Ні, 27. 27 градусів. Во, зараз ми листочка дубового їм додамо сюди та будемо заселяти.
Так, а ось наші самочки, які нам прийшли, дві штучки, і одна у нас була окремо. Вони спочатку воювали, а потім помирились. Гарні самочки. Ми їх будемо запускати потихеньку, самі. Самець там у нас є. Не спіша. Давай, давай. Давай, хоп. Все. Все, у нас три самочки, самець сидить, он тільки клешні видно. Кисень, фільтр, обігрівач. Все. Дивіться, самець їх даже і не тронув. Зараз вони тут звикнуть до нової обстановочки, скажімо так. Замечательно. Чекаємо від них раченят. Все, дякую вам за увагу. Слідкуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Чекаємо на нашу перемогу. Слава Україні!